Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Д Т П на перехресті вулиць Київська та Сухоярська, за попередніми даними, сталося через те, що водій мікроавтобусу «Опель», виїхавши на перехрестя та здійснюючи поворот ліворуч, не надав перевагу вантажному автомобілю ГАЗ, що рухався у зустрічному напрямку. В результаті цього, аби уникнути зіткнення, водій вантажівки різко звернув праворуч і допустив зіткнення з опорою освітлення. В результаті Д Т П ніхто не постраждав, а ступінь вини кожного з водіїв визначить суд. Чоловік заявив, що йому погрожують фізичною розправою, проте насправді виявилось не все так просто.
Каже, прийде до мене додому і розбереться повністю. Вже п'ять разів він мене бив. Сестра його налаштовує, бо заволоділа будинком. І налаштовує його, щоб мене сюди убрати, щоб хату продати.
Ти з усіма б'єшся, воюєш.
Так давайте не ругайтеся, ви чуєте чи ні? Е, суки.
Малого ти нащо побив? То тобі ж Андрея малого.
Якого малого?
Ти що, забув, як дав піздухвину?
Якого малого, що там мелиш?
Угу, я правду розказую, Саша.
Ну давай, давай.
Я не люблю брехні. Славіка, при чому тут Славік?
То він же й вікно побив, і Маліка набив, так ось, я до нього дозвонитися не можу, морда така геть розбита.
Я його не бачила.
Ну, обличчя. Голова розбита повністю.
Хто тут бив? Всьому винуватий, Саша, хоч ти мій син.
Боженко В'ячеслав Володимирович побив його.
Хоч ти мій син, ну не роби п'янки отут кожний день за столом.
Вибачте, що я на підвищений тонах. Я роблю.
Зранку до вечора.
Я
В ході перевірки з'ясувалося, що заявнику ніхто не погрожував, а конфлікт з вказаною ним особою було вирішено напередодні ввечері. За фактом хибного виклику на заявника було складено адміністративний протокол. Проти ночі невідомі, зламавши замки, вдерлися до будинку, шукаючи цінні речі. Оскільки, за словами потерпілої, цінних речей в будинку не було, злодії не погребували простим посудом, мішок з яким чомусь залишили прямо біля паркану. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу, ведеться слідство.
Автомобіль Hyundai Santa Fe на нашу вимогу не зупинився. Під час руху за ним були вімкнуті сирени, на що водій даного автомобіля проігнорував та прослідував до свого місця проживання. Під час оформлення матеріалів пасажир автомобіля Hyundai вів себе неадекватно та простягав руки до працівників поліції та мав намір затіяти бійку.
Любителя гострих відчуттів та оковитої було затримано та доставлено до відділку поліції, а відповідальність за такий п'яний героїзм буде визначено у судовому порядку.
Сусідка з верхнього поверху виливає нечистоти прямо зі свого вікна на вулицю.
То все летить мені в вікна. Що в ці, що в кімнатні, навіть сусідам ось тільки що полетіло в вікна. Ну мені хочеться, чесно, підійти і розбити голову. Прямо ліцом туди, у, у ті какашки. Ну пробачте мене, будь ласка. Літом я їх кожні три дня мою. Це що, вона моя дитина, що я за неї срач маю вбирати, чи що?
За даним фактом було зібрано необхідні матеріали, які будуть передані дільничому для подальшої перевірки. У Бориспільському районі працівники департаменту протидії наркозлочинності спільно з працівниками Бориспільського відділу поліції в одній з недобудованих будівель місцевого жителя було виявлено цілу плантацію коноплі. Як стверджує сам затриманий, вирощує коноплю у таких масштабах вперше.
Не, я занимался, но так как, чтобы в установке, это первый раз. А занимался, ну, было в вазонах, и это такое, как бы тренировочные варианты себе покурить.
Мгм.
Как бы, и, а так, что такое, ну, это я сам первый раз такой.
Понятно. А вы уже наладили, э, вообще, куда вы это будете всё сб- сбывать?
<laughs> Нет, я и не налажу это.
Нет? Ну, зачем вам так много? Ну, хорошо, ну зачем так много вот, э,
Раз вырастить и спать потом спокойно.
<chuckles> матрас набить себе?
Да, <laughs> чердак забить.
Вартість вилученого правоохоронці оцінюють майже в один мільйон гривень, а горе аграрію загрожує ув'язнення терміном до дванадцяти років. У Деснянському районі перехожі натрапили на тіло чоловіка, який, схоже, викинувся з вікна. В ході перевірки з'ясувалось, що тяжко хворого чоловіка викинула з вікна власна дружина, втомившись за ним доглядати. Хотіла і сама накласти на себе руки, навіть записку написала, проте не встигла, оскільки була затримана правоохоронцями. Своєї вини жінка не заперечує. За даним фактом порушено кримінальну справу за навмисне вбивство, ведеться слідство. Оперативниками управління карного розшуку спільно з броварськими оперативниками було затримано групу з п'яти осіб, які викрадали обладнання з вишок операторів мобільного зв'язку у Київській та Чернігівській областях. Лише за одну так звану операцію затримані зрізали з вишок п'ятсот метрів кабелю, після чого здавали його як кольоровий метал у пункти прийому металобрухту. При затриманні у підозрюваних вилучено викрадене майно та спецзасоби для його демонтажу. За даним фактом порушено кримінальну справу за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою. Ведеться слідство. В результаті оперативно-розшукових заходів чоловіка, якого викрали ще в червні минулого року, звільнили. Злочинці тримали його вісім місяців у приватному будинку, обладнаного спеціальним бункером. Викрали чоловіка вранці під час прогулянки з метою викупу.
В июле месяце.
Э, При каких обстоятельствах и кто? Вы знаете, кто вас украл?
Нет.
И что требовали от вас
Деньги.
деньги? Э, Вас били, издевались над вами, просто украли.
Нет. Да. Ну, когда украли, били. Ну, В процессе возле дома.
Украли где?
В ході операції було затримано двох злочинців, виявлено та вилучено вогнепальну зброю. Триває слідство.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено тисячу сто сімдесят чотири виїзди на виклики та повідомлення громадян. В тому числі сто двадцять три злочини по лінії кримінальної поліції, з яких розкрито тридцять шість кримінальних правопорушень, виявлено дев'ять правопорушень по лінії незаконного обігу наркотиків. Виявлено чотириста двадцять два адміністративних правопорушення, з яких шість за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.